Найкращі снукеристи у Львові. Наше місто прийняло третій етап Кубка України зі снукеру. 26 більярдистів із 8 областей боролися за перемогу та рейтингові очки. Приїхав і перший номер українського рейтингу Сергій Ісаєнко. На другому етапі Кубка у Червонограді він зробив брейк у 106 очок. Це перший випадок, коли спортсмену із пострадянського простору підкорилася планка у 100 балів. Киянин зізнається, вітчизняний більярд хоча й росте, проте дуже повільно. У півфіналі Ісаєнко переграв Дмитра Осипенка. В іншому поєдинку зійшлись два представники Червонограда.
Ви знаєте, вже на протязі багатьох років Червоноград себе досить потужно заявив на арені снукера в Україні. І те, що червоноградські хлопці вийшли в півфінали, це говорить про рівень розвитку снукера у Червонограді.
Більше того, Віталій Іванів та Владислав Вишневський – дядько та племінник. Перший визнає, обігрує племінника хіба на турнірах, коли той розхвилюється. От і у цьому важкому протистоянні в додатковій партії юний Владислав таки переграв свого дядька.
Важче <laughs> програвати. Звичайно, що важче.
Чим навпаки ж, хоч один член сім'ї пройде фінал.
Ні, це добре, що ми це знали, але просто то, що одне одному не попускаємо, і все.
А от у фіналі сильнішим виявився досвідчений Ісаєнко, який і очолив рейтинг. Вирішальний етап Кубка у листопаді прийме Київ.